Сигма-самець – це чоловік, який живе за власними правилами. Це архетип, який цінує незалежність, свободу та самодостатність. Сигма-самці часто є інтровертами і, як правило, самотніми вовками, які вважають за краще прокладати власний життєвий шлях, не потребуючи схвалення з боку оточуючих. У цьому відео ми обговоримо характеристики, спосіб життя, а також плюси і мінуси того, що означає бути чоловіком сігма-самцем. Сігма-чоловік – це персонаж, який не є ні альфа, ні бета-самцем. Сігма-самець – це чоловік, який не грає в соціальну гру так, як це робить альфа-самець або бета-самець. Натомість він є людиною, яка прокладає свій власний життєвий шлях, і він не слідує правилам, яких дотримуються інші чоловіки. Він самодостатній і хоче, щоб його залишили в спокої, щоб він міг переслідувати власні інтереси і жити на власних умовах. Для більшості людей самець сігми є загадкою, і багато хто не розуміє його особистості та способу життя. Існує кілька інших чоловічих архетипів, які були ідентифіковані, в тому числі альфа-чоловік, бета-чоловік і омега-чоловік. Хоча самці сігми мають деякі спільні риси з цими архетипами, вони суттєво відрізняються від них. На відміну від альфа-самця, сігма-чоловік не прагне соціального домінування чи визнання. На відміну від бета-самця, сігма-самець не послідовник, а незалежний мислитель. І на відміну від самця омеги, самець сігми не є соціальним вигнанцем, а тим, хто вирішив жити на власних умовах. Сігма-чоловіки, як правило, незалежні і самодостатні. Вважають за краще прокладати свій власний життєвий шлях. Вони не покладаються на інших для підтвердження чи схвалення і можуть бути частково і функціонувати самостійно. Вони часто інтровертні та відлюдькуваті, надають перевагу власній компанії, а не компанії інших. Вони не прагнуть уваги чи соціального статусу і задовольняються життям на власних умовах. Самців сігма часто називають вовками-одинаками, оскільки вони воліють бути самі по собі, а не у зграї. Вони не відчувають потреби бути частиною соціальної групи і цілком задоволені власною компанією. Вони не є антисоціальними, але цінують свою свободу і незалежність більше, ніж соціальні зв'язки. Хоча у них, у них можуть бути друзі, вони не мають сильної потреби в соціальній взаємодії і цілком щасливі, перебуваючи на самоті більшу частину часу.
Соціально-сексуальна ієрархія – це спосіб класифікації чоловіків на основі їхніх особистих рис і навичок. На вершині ієрархії знаходиться альфа-самець. За ним слідують бета-самець, сигма-самець і омега-самець. Сигма-самці, як правило, займають унікальний простір в ієрархії, оскільки вони не зацікавлені в соціальному статусі чи визнанні. Вони можуть мати деякі риси альфа або бета-самців, але не вписуються чітко в жодну з категорій. Як розпізнати сігма-самця? Ознаки сігма-самця. Самців сігми може бути важко ідентифікувати, оскільки вони, як правило, тримаються самі по собі і воліють бути на самоті. Однак є деякі ознаки, на які варто звернути увагу. Віддає перевагу самотності. Самодостатні та незалежні. Не зважає на соціальний статус. Інтроверт і відлюдник. Незалежний мислитель. Планує власний життєвий шлях. Знаки зодіаку та чоловіки сігми. Хоча не існує певного знаку зодіаку, пов'язаного з самцями сігми, деякі знаки можуть бути більш схильними до прояву рис чоловіків сігми. Це можуть бути скорпіон, водолій і козеріг. Однак важливо зазначити, що знаки зодіаку не є надійним індикатором особистісних рис і повинні сприйматись з певною часткою скептицизму. Найвідоміші сігма-самці у світі. У світі є кілька відомих самців сігма, серед яких Білл Гейтс, Уоррен Баффет та Ілон Маск. Ці чоловіки відомі своїм незалежним мисленням, самодостатністю та унікальним підходом до життя. Вони досягли великого успіху, прокладаючи власний шлях і не підкорюючись суспільним нормам. Які плюси і мінуси в тому, щоб бути сігма-самцем? Переваги бути сигма-самцем. Деякі з переваг бути сигма-самцем включають в себе наступні: незалежність і самодостатність, свобода обирати власний життєвий шлях, не бути зв'язаним соціальними нормами чи очікуваннями, сильне почуття індивідуальності та вміння досягати успіху на власних умовах.
Недоліки буття сігма-самця. Може сприйматися як відсторонений або неприступний, труднощі у формуванні близьких стосунків, можуть втратити соціальні можливості, можуть бути неправильно зрозумілими або недооціненими іншими, може намагатися вписатися в соціальні групи. Сигма-самець проти альфа-самця. Сигма-самців і альфа-самців часто порівнюють між собою, оскільки вони мають деякі спільні риси. Як самці сигма, так і самці альфа, як правило, інтровертні, незалежні та самодостатні. Однак самці сігма відрізняються від самців альфа тим, що вони не шукають уваги, схвалення чи схвалення з боку інших. Альфа-самець – це домінуюча особистість в будь-якій групі, тоді як сігма-самець – це той, хто вважає за краще бути сам по собі і не дбає про соціальний статус. Омега проти сігми. Омега-самців і сігма-самців часто порівнюють між собою, оскільки вони обидва мають тенденцію бути незалежними і самодостатніми. Однак самці омеги, як правило, є соціальними вигнанцями, і їм бракує індивідуальності самців сигми. Сигма-самці більш самовпевнені та впевнені в собі, в той час як омега-самцям часто бракує цих якостей. Чим відрізняється спосіб життя сигма-самця від способу життя альфа-бета-самця? У той час як чоловіки альфа і бета прагнуть соціального визнання і статусу, чоловіки сігма ставлять на перше місце власну індивідуальність і свободу. Вони не зацікавлені в тому, щоб відповідати соціальним нормам і прикладають свій власний шлях так, як їм хочеться. Вони можуть мати деякі риси альфа або бета-самців, але не вписуються чітко в жодну з категорій. Стиль життя чоловіків сігма. Чоловічий стиль життя сігми характеризується незалежністю, самодостатністю та індивідуальністю. Сигма-самці схильні робити все на власних умовах і мають сильне почуття власної гідності. Вони вважають за краще більшу частину часу бути самі по собі і не відчувають потреби відповідати суспільним нормам або очікуванням.
Збереження здорового соціального та особистого життя як сігма-самця. Хоча чоловіки сігма цінують свою незалежність та індивідуальність, для них важливо підтримувати здорові соціальні та особисті стосунки. Це може включати в себе зусилля, спрямовані на формування близьких стосунків з друзями та членами сім'ї, а також хобі та інтереси, які сприяють соціальній взаємодії. Для чоловіків сігми також важливо підтримувати здоровий баланс між роботою та особистим життям і не ставити занадто відлюдькуватими чи ізольованими. Чим сигма-самець відрізняється від сигма-самки? Терміни сигма-чоловік і сигма-жінка відносяться до типів особистості і не є гендерно специфічними. Як визначити, що ти самець сігма? Перша ознака – ти вовк-одинак. Перша особливість, яка відрізняє самця сігми від інших самців, це положення вовка-одинака. Ви любите проводити час на самоті, ви не нудьгуєте з собою. Ти завжди знаєш, що робити. Вам не потрібна компанія, щоб відчувати себе комфортно. Але це не означає, що ви інтроверт-соціофоб. Коли з'являється цікава пропозиція, ви із задоволенням йдете у велику компанію. Для того, щоб почуватися впевнено, не обов'язково мати соціальні мережі та тисячі підписників. Ви не відчуваєте комплексу, коли бачите іншого хлопця в дорогій машині або ошатному одязі. Вам просто начхати на це. Єдине, що вас дійсно засмучує, це ваша власна слабкість і лінь. Ви ненавидите незавершені справи. Друга ознака. Ви знаєте, як керувати ситуацією. Альфа-самець, потрапляючи в компанію інших людей, намагається сильно підпорядкувати собі оточуючих. Гучний голос, зухвала поведінка, недоречна агресія і пафос. Це його зброя і стратегія. Для когось це дійсно працює. Ти зовсім не така людина. Ви можете бути п'ятдесят кілограмів ваги, але за все своє життя мало хто наважується проявляти агресію по відношенню до вас. Якимось чином вони відразу починають вас поважати, тому що ви поважаєте тих, хто вас оточує. Вам довіряють, тому що ви ніколи нікого не підставите і ніколи не обманювали. Коли ви з'являєтесь в компанії незнайомих людей, ви можете мовчати весь час, викинувши кілька фраз. Але пара цих фраз буде коштувати кількох годин балаканини альфа-самця. Жінки, які змогли побачити ваші якості, буквально божеволіють від вас. Вони просто хочуть бути поруч з вами, не думаючи про секс і подарунки з вашого боку. Третя ознака. Ви самодостатні. Для того, щоб жити щасливо, вам не потрібна ще одна матуся. Ви чудово справляєтеся з усіма домашніми справами, готувати їжу, прибирати, мити туалет, поливати квіти, прасувати, шити. Все це ви вмієте і, головне, робите.